Зараз на прямому зв'язку з нами Святослав Павлюк, це виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Пане Святославе, наші вітання вам.
Доброго вечора.
Пане Святославе, зменшення споживання на двадцять п'ять відсотків в розрізі будь-якого міста. Це відключення чого? Чи скорочення роботи чого? Роз'ясніть от на як простих прикладах, будь ласка.
А, ну, Укренерго видавало якісь свої коментарі з цього приводу, Укренерго видавало свої якісь рекомендації з цього приводу, я би казав їх триматися. Ці рекомендації можуть бути різними в різних регіонах, тому що в одних регіонах ми можемо поставити е, необхідну кількість електроенергії або більшу кількість енергії, в деяких регіонах ми і не можемо доставити ці електроенергії, тому в якихось регіонах має сенс економити більше, в якихось регіонах має сенс не економити більше. Ну, бо просто електро, ну, система, вона може бути перевантажена і в ту, і в другу сторону. Тобто для неї погано і перевантаження, і недовантаження. Тому варто слідкувати за повідомленнями вашої власної обласної енергокомпанії, енергопостачальної компанії. Не загальноукраїнські, а ваші обласні е, рекомендації. А якщо говорити про звичайні квартири, <clears throat> перш за все, ну, вже сто разів це говорилося, я повторю ще раз, нам критично важливо перенести піки споживання вечірні і ранкові на пізніші години, якщо вони є. Тому розмазування того споживання, яке у нас є, рівніше по графіку дня, тобто не включати в ранкові вечірні години е, прилади, котрі споживають багато, ну, велику потужність. Зокрема, я би рекомендував відмовитися від електричних чайників. У квартирах, де є газ, відмовитися від електричних чайників і гріти воду виключно на газових приладах. Для порівняння, якщо один чайник споживає десь близько двох кіловат, а одна лампа в середньому споживає близько десяти ват, лед лампа, то такий чайник фактично заміняє собою двісті ламп. Причому він е, включається і виключається потужно і ну, коротко, але він бере дуже велику потужність. І енергосистемі складно, якщо таких чайників є тисяча, їй складно, власне, забезпечити постачання в, власне, в ситуації, коли енергосистема є пошкодженою, тобто лінії передачі є пошкоджені. Тому всякі прилади, котрі споживають багато енергії, це чайники, це праски, їх варто, ну, перші чайники взагалі не користуватися, праски теж мінімізувати, по великому рахунку можна ходити і там не надто випрасованих речах, нічого це не змінює. Або, або послід є, тобто є, є отакі речі. Якщо у вас немає особливої потреби користуватися холодильниками, та, тобто, от, грубо кажучи, через ваші включення, виключення постійно у вас е, є проблеми з холодильником, ну, тобто у вас розмерзається все те, що у вас лежить в морозилці, а кожен холодильник це все ж таки теж додаткових там біля ста ват.
І якщо ви все рівно в ньому нічого не тримаєте такого, що вам дуже потрібно, а тим паче зараз зима, і це можна винести на балкон, я би також радив е, скоротити споживання, власне, холодильників. Це може бути божевільно, але тим не менше холодильник є в кожній квартирі, і він включається регулярно, і е, ну, він споживає своїх сто ват, а в момент запуску він споживає більше, особливо старі холодильники, вони в момент пуску не мають високі пускові струми. Е, якщо ви не мусите ним користуватися, тобто у вас там крім якихось банок з варенням більше нічого особливо не стоїть, бо м'ясо, коли там у вас вже розмерзлося і потекло, і ви вже з нього зробили якісь консерви, то виключіть холодильник взагалі. Тобто тримайте, та, тримайте ваші якісь, ну, можливо, там продукти просто банально на балконі.
Зрозуміло.
Благо зараз зима, і це тим можна скористатися.
Але дивіться, Святослав, всі закликають зменшити споживання у, на піках увечері і зранку, але як це зробити, коли, ну, у мене на вчора, вчора, наприклад, світло з'явилося якраз увечері на три години за весь день. Тобто цілий день я не мала світла, і ясна річ, що всі справи відкладаються на цей час. Я не знаю, чи вночі буде світло, щоб включити пралку. Як розібратися з оціми малими часовими проміжками, коли світло включається на дві години, і ясна річ, що всі намагаються щось зробити за цей час?
А в цьому випадку варто прийняти принцип не більше одного потужного приладу одномоментно. Тобто, якщо у вас умовно включена пралка, то більше ніяких чайників, більше ніяких прасок, більше ніяких там бойлерів, нічого більше, якщо ви включили пралку. Тобто один потужний прилад, і це максимум в таких ситуаціях. Тобто не включайте, не дай Боже, два, три, бо власне це перевантажує мережу, і тоді починається аварійні спрацювання автоматики, яка автоматично відключає перевантажені ділянки. І ну, я розумію, що є певне бажання, нарешті нам дали там на три години струм, зробити все. Я це розумію, але власне тоді, коли ми починаємо робити все, спрацьовує автоматика, бо, бо, бо просто ну, мережі не витримують такого навантаження. Це виключно питання розуміння і самообмеження, і я до цього закликаю.
У нас мало часу залишається, але хочеться спитати у вас от використання різних неонових вивісок, ну, от у містах, так, те, що ми, на жаль, але до сих пір бачимо, коли світла закликають економити, економити, вивіски працюють. Світло закликають економити, там деякі торгівельні церкви, центри просто влаштовують так, фаєр-шоу різні.
Сяють, як новорічна ялинка.
Скажімо так, виключення всього цього добра. Скільки воно б зекономило електроенергії, ну, наприклад, якби це відбулося у Вінниці, чи якби це відбулося у Києві? У нас буквально сорок секунд.
Я не можу сказати, є, можуть бути магазини, котрі мають автономне енергопостачання, вони можуть мати власні сонячні панелі, вони небагато, але можуть забезпечити таке освітлення. Вони можуть мати власні дизель-генератори, таким чином вони не беруть нічого в місто. А разом з тим вони могли би економити це паливо, грубо кажучи, не палити дизель, і він би був доступний для армії. Е, немає таких розрахунків, я не бачив, але якщо є можливість не освітлювати, разом з тим зберігаючи освітленість громадських просторів, бо темнота, вона породжує паніку, вона породжує злочинність. Громадські простори треба залишати менш освітленими, але освітленими.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пан Святославе. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України», був на прямому відеозв'язку. Ми